Італійський квартал, будинок загальною площею 417 метрів. Ось ми знаходимося на першому поверсі, такий open space. З правої сторони в нас це сходи на другий поверх. Це в нас гараж ось такий на два авто. Також справа в нас розташована боковий вхід до будинку і там технічне приміщення, бойлер і котел. Ось такий open space. Світлий, просторий, можна зробити багато кімнат, кому скільки треба. Можна залишити так, як є. Ось тут кухня, ось газ у нас проведений, бачите, труба. І з першого поверху є така тераска. Велика, гарна тераса. Така вона. Ось така. Італійська. І зараз підемо на другий поверх. Будинок такий дуже класний, прямокутний, дуже світлий. Дуже вдало розташували сходи, вони не заважають. Ось другий поверх. Тут є чотири кімнати, кожна з яких має свій невеличкий балкон. Ось дивіться. Дивіться, дивіться. Чотири спальні. Чотири балкончики. Ось така красота. Будинок на сваях, моноліт, керамоблок, кератерм. Дерев'яні вікна, до речі, в будинку. Всі вікна в будинку дерев'яні. Все, такий огляд. Дуже класний будинок, шукає свого власника.